Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нове надходження. Це Volkswagen Tiguan, кросовер 17-го року з дизельним двигуном в майже максимальній комплектації. У нас максимальна йде фара. Дуже крута оптика здесь, легкосплавні диски, весь чорний, весь у рідному забарвленні, тачка без ДТП, жодного фарбованого елемента, на повному приводі, фаркоп також присутній, легкосплави, гума непогана. Салон комбінований такий, текстиль плюс алькантара, столики для задніх пасажирів, багатозонний клімат, світла стеля, повний електропакет на скла, на дзеркала з електроскладанням, є також масаж. Дуже приємна функція. Датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, підігріви, клімат наш, автохолд, електроручник, автопаркування також присутнє, парктроники по колу та є проекційний дисплей. Пробігу 277 тисяч. Тачка їздила, але вона повністю обслуговувана і не потребує жодних вкладень. Є вся історія по обслуговуванню. Хто шукає собі непоганого дизельного Тігуана, щоб економити паливо, приїжджайте до нас на Грушевського 15.